Завершальним видом змагань Кубка України з пожежно-прикладного спорту було бойове розгортання. В цій дисципліні перше місце здобула збірна міста Києва. У загальному заліку вони другі. Капітан команди тридцятишестирічний Андрій Присяженко після виступу в Луцьку завершує спортивну кар'єру.
Загалом десять років я пробігав за збірну команду України. Цей спорт інколи називають конським видом спорту, бо дуже-дуже важко. Може, зі сторони здається, що це так собі легко, але то не так. За моєї участі два рази вигравали ми чемпіонат світу. Це у Донецьку у дві тисячі дев'ятому році і в Південній Кореї у дві тисячі тринадцятому році.
Тренер та учасник команди Дніпропетровської області Володимир Половинка виступ своєї команди називає посереднім. Каже, вийшов на заміну спортсмену, який травмувався. Розповідає, тренування перед змаганнями у них по п'ять разів на тиждень. Окрім цього, служба в підрозділах.
Багато хто з них є начальниками караулів бойових підрозділів.
Збірна команда Сумської області показала результат двадцять вісім і сімдесят три
Навіть коли закінчують свою спортивну кар'єру, всі йдуть на службу і проявляють себе з найкращої сторони.
двадцять
Волиняни стали переможцями в загальнокомандному заліку у всіх видах змагань, окрім бойового розгортання. Капітан Андрій Римар говорить, що колектив сформований з досвідчених спортсменів.
міста Києва.
Перше місце ми вибороли загальнокомандне в такому виді, як піднімання по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху, подолання стометрової смуги з перешкодами, двоборство, естафета.
Поки вона на першому місці після першої спроби з результатом двадцять п'ять і сорок п'ять сотих секунди. Збірна команда Черкаського інституту показала лідер змагань в цій дисципліні збірна команда міста Києва.
Завжди стараємося вибороти перше місце. Буває по-різному. Це вже далеко не перший кубок наш, який ми виграємо, але суперники дійсно сильні, було важко.
В цьому сезоні вона кращою. Своїм результатом доказує, що поки що кращий.
Тренер збірної Волині Юрій Сафатюк каже, четверо учасників збірної України з пожежно-прикладного спорту – волиняни – це майже половина складу національної команди. Результат на цих змаганнях називає успішним.
Виграш на Кубку України, туди, де приїжджають чотирнадцять найсильніших команд України, це дуже великий результат. Весь гарнізон заслужив це.
Як будете відмічати?
Скромно, в масках.
У вересні українська збірна поїде на чемпіонат світу до Казахстану. Головний тренер Ігор Безкровний говорить, що представники команди показали на цих змаганнях хороші результати. Будуть претендувати на призові місця міжнародних змагань.
За нашу історію вісімдесятип'ятирічну збірна команда України неодмінно, неодмінно е, бореться за найвищі призові місця. Ми є неодноразовими чемпіонами світу, віце-чемпіонами світу і їдемо на казахську землю тільки за перемогою.
Переможці в індивідуальних та командних змаганнях отримали нагороди на завершальній церемонії Кубка України.
Перше місце посіла збірна команда Волинської області.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.